Артем, задам тобі таке запитання, ну, але ти не смійся, воно для мене дуже серйозне. От скільки би ти хотів прожити років?
Ну, в наших умовах, в нашій країні,
Ну, ти не думай про умови, про країну, а от скільки би ти взагалі, от як ти думаєш, скільки би було добре, якби ти прожив?
ну так десь по міцності 70-80 років. До 90 було би цікаво, так якраз між поколіннями.
Ну, так от, сьогодні, от у мене є тут така інформаційна цікава замітка, я тобі відкрию, от, що потрібно робити, щоб прожити довго.
Угу.
Щиро вітаємо вас, дорогі глядачі, на програмі «Є проблема». І з вами знову ведучий Олег Алєксєєв.
Та Артем Щербанюк. На нашій передачі ми намагаємося розглянути різноманітні проблеми, які виникають у нас особисто, в нашому суспільстві, через духовну призму обов'язково, але не дивлячись на наші політичні, релігійні чи національні вподобання.
Як я й обіцяв Артему, згодом і вам, зараз я прочитаю дуже цікаву інформацію про те, як прожити довше. Забудьте про пошук джерела молодості. Прості звички, які є частиною вашого життєвого стилю, можуть продовжити життя на 8-10 років, говорить автор бестселера «Сині зони» Ден Бютнер. З командою докторів і дерматологів дослідник подорожував у 4 області земної кулі: Сардинія в Італії, Окінава в Японії, Лома Лінда в Каліфорнії і півострів Нікоя, Коста-Ріка, де високий відсоток людей сміються, живуть і люблять у свої 100 років.
Цікаво. Давайте сьогодні поговоримо про те, що ж нам можна зробити, щоб довше жити. Але взагалі треба відповісти на запитання, чи нам це потрібно і як ми хочемо краще жити.
І ми запрошуємо гостя, який у нас вже був, директора відділу здоров'я Церкви Адвентистів сьомого дня в Україні.
Ми запрошуємо Луцького Сергія. Вітаємо, пане Сергій.
Вітаємо.
Щиро вітаємо.
Ще раз в нашій студії ми з вами вже зустрічалися і говорили про здоров'я загалом, так, здоровий спосіб життя, скільки цьому уваги потрібно приділяти, це корисно для людини особисто і для суспільства, і з біблійної точки зору.
І минулого разу ми розійшлися на думці про те, що нам було би цікаво, щоб ви розказали і нам, і нашим глядачам дуже по-простому, але зрозуміло такі основні принципи здорового способу життя. Але почнемо ми з того, що ви чули новину, інформацію, яку я прочитав.
І прокоментуйте, будь ласка, чому от якісь 4 місця на планеті, і там люди, да, оці сині зони так звані, чому там люди живуть довше?
Сині зони.
Взагалі ця інформація, яка вперше прозвучала через дослідження, яке зробив всесвітньо відомий і такий популярний дуже журнал National Geographic, вона викликала море інтересу до цих зон, і туди потім поїхали десятки кореспондентів, було знято багато відеоматеріалу. Ну і вони виділили в основному три таких зони. Це, як ми говорили, острів Сардинія, острів Окінава і Лома Лінда, це Каліфорнія, в середовищі адвентистів сьомого дня. Ну, коли ми говоримо про Сардинію, вони визначили такі компоненти, що це не вся Сардинія, це тільки один високогірний район Сардинії. І там живуть люди, в яких, як вони виразилися, бронзовий уклад життя, бронзового віку. Тобто ці люди, які живуть так, по-старому, вони самі обробляють землю, дуже багато рухаються, дихають чистим високогірним повітрям. Це частина Сардинії, якої не торкнулися ніякі війни, ніякі отакі катаклізми, які в нас були у Європі не так давно. І тому люди там живуть ось так довго. Крім того, цікаво, що в них дуже міцні сімейні стосунки. І в них завжди старші люди живуть от в оточенні молоді, в оточенні дітей. І це так само сприяє довголіттю. І там дуже шанобливе відношення до старших людей. Ось коли беремо Окінаву, там так само це невеличкий, особливий такий район, і там проживають так само багато довгожителів. Вони харчуються багато рослинної їжі, багато морепродуктів використовують. Ось, крім того, це морське повітря, яке багато на йод. І також в цих людей, визначили дослідники, є особливе відношення до життя, що ці люди, вони не розділяють життя на період до пенсії і після, так як це, наприклад, є в Україні.
Угу.
Так, коли людина вийшла на пенсію, і в неї починається депресія, тому що раніше відчував, що ти комусь потрібен, ти десь задіяний, а тепер ти сидиш вдома, нема чим зайнятися. І після цього, після таких перемін в житті, багато людей, в них розпочинається депресія, і вони йдуть в життя навіть. І в них немає цього, і в них є таке слово «ікігай», японці його називають, яке говорить про те, що це ніби причина, яка заставляє людину вранці піднятися. Це зміст життя, по-нашому сказати. Це може бути, хтось любить ловити рибу, хтось захоплюється карате, хтось читає Біблію, для нього це зміст життя. Тобто людина, яка має ціль в житті. Це коли ми говоримо про Окінаву. І третя точка – це Каліфорнія, це цілий штат в Сполучених Штатах, і, зокрема, бралося до уваги містечко Лома Лінда, там, де є велика така громада, ну, фактично там, напевно, 80% мешканців цього міста – це є адвентисти сьомого дня в Лома Лінді.
І зацікавило дослідників саме те, що коли Сардинія – це є окреме місце, унікальний мікроклімат. Беремо Окінаву, та ж сама картина, унікальне місце, унікальний мікроклімат. Але коли ми беремо адвентистів, вони живуть по цілій земній кулі. І відомо, що взагалі в них в цілому набагато вища тривалість життя. А в Лома-Лінді вона набагато вища, значно вища. І якраз приймали участь адвентисти із Лома-Лінди у цьому дослідженні. Там було багато людей, які досягнули столітнього віку, багато людей, ну, безліч людей, які досягнули 90-літнього віку. Ну і зрозуміло. І після цього там стався цікавий випадок, коли була запропонована анкета, і заповняли анкету учасники дослідження. Зараз проходить дослідження здоров'я адвентистів, в якому приймає участь 100 тисяч людей, які відвідують богослужіння цієї церкви. І вони заповняли анкету, яка має 50 сторінок. Був сконструйований спеціальний сканер, який, ну, за лічені секунди зчитує інформацію, заводить її у комп'ютер для аналізу. І якщо раптом десь є якась помилочка, то комп'ютер показує її, і цю анкету вилучають із дослідження. Одного разу комп'ютер видав помилку, тому що там була графа «рік народження», і було написано 1-9, а дослідження проводилось у 2001 році, розпочалося, воно до цього часу триває. Комп'ютер видає помилку, що хтось поставив рік народження раніше, як 1900. І дослідники зацікавились, вони вирішили перевірити інформацію, зателефонували за цим телефоном, піднімає трубку людина і питаються, що, ви знаєте, з вашої адреси поступила анкета, і рік народження вказаний раніше, ніж 1900. Чи це правда, чи це помилка? І жінка на другому кінці телефону говорить, ви знаєте, це правда. Анкету заповняла моя мати, і вона, якщо я не помиляюся, 1893 року народження. Ось, ну і ці люди кажуть, добре, а скажіть, а вам скільки років? І вона каже, а мені 90 років, і я так само заповнювала анкету. Ось ця жінка. Тому дуже багато цікавих людей, потім до них поїхали кореспонденти, взяли інтерв'ю, це була дуже активна жінка. Ось, і багато про це інформації, і National Geographic про це писав.
Ну, тут проблема така, що так вимальовується. Ну, не можуть всі поїхати на Сардинію і в Японію, так? Ну, навіть в Лома-Лінду, в Каліфорнію, хоча багато би хотіло, напевно. Чи ми можемо?
Ну, тобто, це те, що я обіцяв Артему. Я казав йому, що я відкрию йому секрет довголіття. Виявляється, йому потрібно їхати десь в одне із цих от трьох місць.
Щоб жити довго, так?
Та, щоб жити довго.
Та, але кажу, проблема в тому, що ну, я не можу кудись поїхати, та, в принципі, бажання великого немає кудись зриватися. Мені тут в Україні непогано.
Ми повинні бути патріотами. Ми любимо нашу країну, так чи ні?
Та, я люблю Україну, я люблю Західну Україну, Карпати також. Я тут можу собі влаштувати подібний ефект.
Довге і щасливе життя.
Ви знаєте, коли взагалі адвентисти стали відомими у світі через довголіття і здоровий спосіб життя.
І це трапилося у середині минулого століття, коли у медицині назбиралося достатньо доказів про те, що куріння шкодить. Можливо, когось з наших телеглядачів це здивує, але не завжди медицина вважала куріння шкідливим. А у 19 столітті деякі медики при легеневих захворюваннях приписували куріння.
Як ліки.
Тому, як ліки, так. І коли десь до 50-х років минулого століття назбиралися докази, що все ж таки куріння вбиває людей, куріння викликає масу захворювань, потрібно було провести такі ґрунтовні дослідження. Що для цього потрібно? Треба порівняти дві групи людей – курців і некурців. Ну, курців знайти не проблема, так їх достатньо і сьогодні. Ось взяли групу курців, за ними спостерігають, і потрібно порівняти з приблизно такою самою групою некурящих людей, які живуть майже в таких самих обставинах, харчуються приблизно тою ж їжею, живуть в таких самих умовах. І тоді це проводилося дослідження за участю уряду Сполучених Штатів Америки. Вони звернулися до адвентистів сьомого дня, тому що члени цієї церкви вони не курять. І тоді порівняли цих дві групи людей. Тоді приймали участь 25 тисяч адвентистів і 25 тисяч курящих людей. І було однозначно доведено, що куріння викликає не тільки рак легенів, а ще більше 10 видів і інших видів раку. І це дослідження тривало з 1966 по 76 роки, і воно називається «Дослідження смертності адвентистів». Воно було фінансоване урядом Сполучених Штатів Америки. І коли це стало відомо, з 1974 року уряд Сполучених Штатів виділив знову значну мільйони доларів для того, щоб дослідити життя адвентистів. І в ньому приймало участь 35 тисяч адвентистів, воно вже називалося «Дослідження здоров'я адвентистів номер 1». В ньому приймало участь 35 тисяч людей і було встановлено дуже багато цікавої інформації, зокрема про харчування і рак, про харчування і серцево-судинні захворювання. І вони фактично виявили таких 5 дуже простих рекомендацій, які, можливо, нашим телеглядачам допоможуть, які допоможуть прожити і не потрібно їхати в Лома-Лінду чи на Сардинію, чи кудись в інше місце.
Угу.
Ну, це якраз от те, про що ми говорили, оці прості, якісь певні принципи, та?
Просто так.
Добре, я думаю, ми можемо почати.
Давайте.
Я думаю, що коли Артем прислухається, 90 років майже гарантовано.
Я готовий записати.
Перше, чим відрізняються ці люди, це є дієта, в основі якої рослинна їжа. В основі. Тобто вони їдять багато рослинної їжі і до мінімуму зводять вживання тваринного білку. Маса салатів. Причому мова йде не тільки про сирі, тому що дехто сьогодні вважає, що сироїдіння – це найкращий варіант, але це неправильно, тому що каші потрібно варити, бобові потрібно варити. Ось. Можуть бути овочі і варені. До речі, коли ми говоримо про моркву, то деякі елементи, які присутні в моркві, вони краще засвоюються у вареному вигляді.
Інші засвоюються краще в сирому вигляді з тієї ж моркви. Тобто моркву добре їсти і сирою, і вареною, чи якоюсь.
Тобто сам факт має бути овочі і фрукти.
Да. Овочі і фрукти багато.
Тобто рослинна їжа має домінувати в раціоні.
Угу.
Має домінувати, максимум, так. Можливо, людина не може повністю відмовитись від, наприклад, м'ясної їжі, але не часто тоді. Не часто, ну, раз на тиждень можна щось таке вживати.
І не домінуєш.
І не домінує, так, ні в якому разі. Тому що деякі люди, вони вважають, що треба з'їсти великий шматок м'яса і шматочок хліба.
Ти справжній мужик, якщо з'їв.
Ось, да. Так, тоді багато сили. Друге, на що вони звернули увагу, і це дуже важливо. Сьогодні Європа, вони рухаються в цьому напрямку, щоб більшість суспільства задіяти ось саме в цьому. Це фізичні вправи.
Угу.
Гіподинамія сьогодні – це просто трагедія нашого суспільства. Телебачення, комп'ютер, люди мало рухаються, фізичні вправи. У Європі будуються стадіони, виконується політика, просто це задіяна політика місцевих самоврядування, щоб організовувати зручності для людей, мотивувати людей виконувати фізичні вправи, причому будь-яка активність. Чи це ходьба пішки, чи пробіжка, чи плавання, чи їзда на велосипеді. Будь-які види фізичних вправ, вони є корисними. Це, до речі, пов'язано із харчуванням, тому що як би ми здорово не харчувалися, без фізичних вправ ми ніколи не будемо мати здорового травлення.
Угу.
Фізичні вправи і харчування, вони пов'язані. Ну, я думаю, це відомі речі.
Так.
Так?
Ну так.
Це ми всі знаємо. Є третя річ, яка не менш важлива, і це було встановлено під час дослідження здоров'я адвентистів.
Угу.
Дуже важливо щоденно вживати невелику кількість горіхів. Ось, і це небагато хто знає.
А яких горіхів?
Ну, горіхи будь-які. Хоча у дослідженні, і це для нас хороша новина, приймали участь грецькі горіхи, тобто ті, які в Україні в нас є
Так, в
Угу.
достатньо.
принципі, не проблема.
Тому що є сьогодні зв'язок між вживанням горіхів і зменшенням ризику серцевих захворювань. А так як серцево-судинні захворювання і в Європі, і в Америці, і в Україні сьогодні стоять на першому місці, то ми розуміємо, що це буде значний крок до здоров'я, до зменшення смертності.
Угу.
Горіхи. Ну, тут секрет полягає в тому, що горіхи потрібно вживати часто. Не так, що людина ніколи не їла горіхи, ось, а після нашої
Сіла і як з'їла, то.
І відразу дозу горіхів.
передачі сів, з'їв відро горіхів, думає, корисно. Так, це неправильно, тому що тільки шкода від цього буде. Горіхи – продукт жирний. Але там є корисні білки, там є корисні жири. І якщо в раціоні постійно присутня невелика кількість горіхів, невелика, але постійно, тобто кожен день потрібно з'їдати трошки горіхів, тоді ось ті речовини, які присутні в горіхах, вони наповнюють нашу кров, і тоді вони дають нам ось це покращення для серцево-судинної системи. Ну скільки їсти горіхів? Рекомендують от скільки в руку поміститься, отаку, якщо ми взяли, тільки не ось так, от, а щоб рука замкнулася. От скільки помістилося, але чищених горіхів у руку, ну, мова йде про грецькі горіхи, можуть бути інші. Але слід зауважити, що арахіс – це не горіхи. Чомусь на Україні багато людей думають, що і арахіс – це горіхи. Арахіс – це бобові.
Угу.
Ось.
Тому він називається земляний горіх, але це відноситься до класу бобових. Будь-які горіхи, це може бути кешю, можуть бути фісташки, інші горіхи, але для нас, думаю, для наших людей найдешевші це
Тобто це не проблема. У нас горіхи дістати
З горіхами
грецькі горіхи.
не
там.
Так.
проблема.
Скільки в руку взяли, щоб закрилися пальці, але щоденно.
Добре.
Ну тоді, Артем, у тебе буде трохи більше горіхів, мабуть, ніж в мене, я
Так.
Трошки.
так думаю. Так.
Так.
Можна позаздрити.
Поїхали далі.
І четверті, і п'яте ці пункти, вони пов'язані зі стриманням.
Угу.
Ну, коли ми говоримо про стримання, воно включає різні аспекти нашого життя. Наприклад, стримання, щоб не переїдати. Так чи ні? Це теж так само елемент стримання, тому що надлишкова кількість їжі, вона шкодить. Нам потрібно їсти стільки, ну, відома приказка, треба вставати за столу, коли ми ще відчуваємо, що могли би трошки щось з'їсти. Це має зміст, тому що відчуття ситості приходить трошки пізніше.
Угу.
Тобто, коли починають розщеплятися їжа, тоді глюкоза наповнює кров, і ми відчуваємо ситість. А цей період після їжі тримає, 15-20 хвилин. Сміливо, навіть якщо я відчуваю, що хотів би щось з'їсти, треба сміливо вставати за столу, через 15 хвилин прийде почуття ситості. Тому що коли ми їли до тих пір, що відчуваємо, що все, це називається, що ми переїли просто. І в Україні
Потім прийшло відчуття сну.
сну і якусь
Втоми.
Бачу.
важко в шлунку, ось так це не повинно бути.
Тома, так. Зрозуміло.
Стримання має до цього відношення, але звичайно, що куріння – це на сьогоднішній день фактор ризику номер один. Це і серцево-судинні захворювання, і ракові захворювання. Тому куріння потрібно припиняти якомога швидше. Тобто ці люди вони не курили, так, або навіть не починати, або ніколи не курили, або припинили курити, довгожителі, і вони або не вживали алкоголю взагалі, або вони його вживали зовсім мало.
Або не починати.
Тобто, там 50 грамів на тиждень вина, причому мова йде про вино. Деякі люди, вони є неправдива інформація про те, що трошки алкоголю корисно для серцево-судинної системи.
Та я читав таке. І не раз говорять трошки.
Мова йде про червоне вино. Не про горілку, не про біле вино, тільки про червоне вино. Але тому що воно має певний позитивний вплив на серцево-судинну систему. Є, але дуже невеликій кількості, можливо, 50 грамів на тиждень. Так. Але Всесвітня організація охорони здоров'я зауважує на ось отаку інформацію, що так як алкоголь, який присутній у вині, навіть у червоному, він має негативний вплив на інші органи. Тому вони так говорять, ми не можемо рекомендувати вживання червоного вина для покращення серцево-судинної системи. І вони кажуть, краще пити виноградний сік, краще їсти виноград, ось, але все ж таки алкоголь, він шкодить.
Угу.
Тобто алкоголь потрібно звести до мінімуму. Ось ми не говоримо про повну відмову, ось ми розуміємо, що деколи людям важко цього досягнути, але звести до мінімуму
Зрозуміло. Тобто я зрозумів, що не саме вино, тобто алкоголь, як алкогольний напій, має цей ефект, а от саме виноград цей має ефект.
позитивний вплив на серце. Те, що є у червоному винограді, так.
Зрозумів. Зрозумів.
Я думаю, що ці пункти, які ми перелічили, як ви думаєте, якби пересічний українець притримався цих 5 пунктів, Да.
Ніяких проблем, я думаю.
Не треба їхати в Каліфорнію, так чи ні?
Хіба що це вже людина сама собі хоче знайти якісь виправдання, що це щось важке. Ніяких проблем, я дивлюсь з рослинною їжею, у нас це
Це не складно, так.
Та, ну, здавалося б, ці пункти, якщо на них так глянути, вони досить прості.
фізичні вправи.
Але, можливо, ви відомі з тим, що сьогодні існують такі популярні труди також по збереженню здоров'я і по довголіттю таких відомих, скажімо, людей, як Малахов, потім такий був в Росії також цілитель Іванов.
Іванов.
Скажімо, вони також дуже багато методиків вони рекомендували. Хоча, ну, десь в Іванова це десь щось було пов'язано з...
З водою. Ну, Іванов це Україна взагалі-то. Іванов Порфирій Корнієвич – це
Так, Порфирій.
Це Україна, та?
Україна, так, це Україна, так.
А, бачите, значить я помилився.
Луганщина, це Луганщина, так.
Та? От. Ну, але там якась космічна енергія, скажімо, у Іванова. У Малахова там, наскільки я знаю, там голодування, тобто, ну,
Ну, і елементи індуїзму, і якісь... Ну, тут багато можна говорити, так, про те, які там додаткові ці багато моментів у них є.
ці люди би порадили, я думаю, значно більше там пунктів, ніж оцих 5.
Справа в тому, що інформації існує дуже багато. Якщо ми зайдемо сьогодні на книжковий ринок, там рядами стоять полиці по здоров'ю. Коли ми говоримо про медицину, мова йде про статистику. Тобто, оті 5 пунктів, які я назвав, 35 тисяч людей, за ними спостерігали 14 років. І вони встановлені експериментально. Це не теорія, працює чи не працює, це експеримент, це конкретно, яка це реально працює. Ось, тому що будь-які рекомендації, які є, скажімо, Іванов, він рекомендував загартування. Ми минулого разу про це говорили, обливання водою.
Угу.
Ось, непогана річ. Але наскільки саме загартування, виключаючи інші фактори, наскільки воно продовжує життя, це питання. Потрібно взяти дві групи людей, порівняти, зробити дослідження. Ось. Це може бути гіпотеза, що воно працює, але це не гарантовано. Ми, коли говоримо, це є 5 факторів, які реально працюють, які перевірені 35 тисяч людей 14 років. Ось коли ми говоримо про інші такі системи чи рекомендації, ну, ми би сказали, що найкраще подивитися, як ми створені. Якщо ми, як християни, стоїмо на позиції творіння, тобто ми не вважаємо, що ми пішли від мавпи і ми маємо прогрес, тому що сьогодні, напевно, кожна мисляча людина розуміє, що йде деградація, а не прогрес. І коли ми подивимося, як ми створені, ми можемо допустити, що Бог нас коли створив, досконалими створив. І тому, коли ми дивимося, як ми були створені, як працює наш досконалий організм, І все, що відповідає законам фізіології, це є корисне для здоров'я. Все, що відповідає, все, що порушує закони фізіології, хтось може сказати, що ми допомагаємо природі. Тобто природа була у нас неправильна, її потрібно виправити, всі помилки природи, ось треба такий спосіб життя вести. Це людина, яка не стоїть на позиції те, що в нас є творець, і вона намагається покращити природу. Дуже відомі сумні випадки, коли в нашій країні, колишньому Союзі, розвертали річку в іншу сторону. Коли, наприклад, я чув колись, що в Індії відразу ж, коли діти народжувалися, їм видаляли апендицит, тому що вважали, що це пережитки, просто коли мільйонів років людина розвивалася.
Угу.
А тепер виявляється, що апендицит – це орган імунної системи, він потрібен нам. Чи гланди, коли видаляють. Ви знаєте, коли ми про це говоримо, стоїмо на позиції творіння, нам набагато легше розуміти всі оці системи і зрозуміти, яка правдива, а яка ні. Ось. Потрібно вивчати фізіологію, закони здоров'я. Ну, можна додати що для повного, щоб прожити не 90, а 100 років, це ми не сказали про повітря.
Угу. Картини. Да, ще 10 накинемо, так? Так.
Потрібно дихати чисте повітря максимально. Спати потрібно з відкритою форточкою. Потрібно намагатися дихати глибоко. Правильне дихання – це дихання животом, а не верхньою частиною грудей, тому що наші легені, вони ось тут внизу, вони як трапеція, мають основу. Добре, наприклад, нам потрібен відпочинок регулярний. Регулярний, тому що це дуже важливо. Більшість людей сьогодні не відпочивають. Вони думають, що ось поїхати кудись на природу, випити багато алкоголю, і це є відпочинок.
Угу. Так.
Це неправильно.
Ну, як правило, відпочинок цим і супроводжується.
Правильний відпочинок, коли я після цього відчуваю відновлення, в мене появляється бажання трудитися, появляються якісь творчі здібності. Ось це є правильний відпочинок. Він дає насолоду. Людина з відпочинку не повертається розбитою. Вона навпаки повертається з новими силами. Оце є справжній відпочинок. Сонячне проміння. Сьогодні дуже багато є, особливо в західних країнах, інформації про важливість вітаміну Д. Ну, можливо, небагато, в нашій країні про це небагато говориться, але ми живемо в такій зоні, де сонячного проміння ми не отримуємо достатньо, і тому населенню добре було би звертати на це увагу і показуватися на сонці хоча б обличчя, навіть у осінь або на початку весни, навіть взимку. Якісь частини тіла показувати сонцю, щоб в нас вироблявся вітамін Д в нашій шкірі.
Тому що у багатьох саме такий режим. Робота, офіс, закрите приміщення, в закритому приміщенні приїхав додому, зайшов в закрите приміщення.
Так. А потім влітку поїхали ми на сонце, згоріли, стали таким кольором, як варений рак, так ось нічого корисного для здоров'я немає.
Угу.
Сьогодні є дослідження про те, що вітамін Д приймає дуже важливу участь в різних процесах організму, навіть імунна система, метаболізм кальцію. Кругом потрібен вітамін Д. Тому сонячне проміння тут незаміниме. Незаміниме. Потрібно мудро використовувати сонце. Дуже мудро, грамотно, і це буде давати нам і міцні кістки, це буде профілактика остеопорозу, і також вирішить масу проблем і інфекційного характеру, навіть прості респіраторні захворювання. Коли людина має достатньо вітаміну Д, то вона менше хворіє. Ну і на завершення, напевно, треба сказати про те, що нам потрібно вживати достатньо, ось ви мені налили ціле горня чистої води.
Угу.
Вода настільки необхідна для організму, наш організм, напевно, на 80% це вода. І нам потрібно постійно поповнювати запаси рідини в організмі. 8 склянок води, ну, в середньому це може бути достатньо. Будь-який підручник по фізіології, якщо взяти, там написано, скільки потрібно вживати води. Звичайно, там по роках дитині потрібно там одні пропорції, дорослій людині інші. Але для дорослої людини в середньому 8 склянок води ось на день потрібно вживати. В жару потрібно пити більше.
Угу.
Чистої води, не молока, не компоту, не чаю. Ось, крім оцих всіх рідин, крім борщу, 8 склянок води.
Ну, і в мене таке наостанок ще питання. Добре, оці всі фактори, дійсно, вони не проблемно їх дотримуватись.
Звичайно.
І, можливо, для багатьох людей це і буде проблема, що ну вже так все просто. Так? В дійсності, здається, так все просто. Але для чого от саме це життя, собі збільшувати якість цього життя, подовжувати вік, подовжувати який зміст? Багато людей дивляться на життя як на щось таке важке, яке, можливо, навіть пошвидше прожити. І зміст це все робити.
Відтягнути трошки далі оці свої
Та.
Тобто, ну, додати 10-15 років.
страждання. 10-15 років життя, коли після пенсії, коли вже не ті сили, не та молодість. Так? Ну, зрозуміло, що мова не йде, ми як віруючі люди, ми не говоримо про те, що потрібно це все робити просто, щоб прожити на 10 років більше. Ми говоримо про якість життя. Людина може навіть у роках зберегти ясність розуму, зберегти пам'ять. Сьогодні проходить дослідження здорового способу життя і хвороби Альцгеймера. Тому зберегти ясність розуму, ясність мислення. Це настільки важливо, людина насолоджується взагалі життям. Людина іншими очима дивиться на світ. До прикладу, коли візьмемо відпочинок. Людина, яка виспалася добре, вона встає, вона радісно дивиться на світ. І та людина, яка дивилася допізна телевізор, і зранку вспала 4 години, піднялась, побігла на роботу, в неї внутрішня агресія росте. В неї страждають стосунки в сім'ї. Вона готова зі всіма пересваритися. Чому? Тільки тому, що вона не проявила стримання, вчасно не лягла спати. Тобто ми говоримо про якість життя.
І, звичайно, що коли ми говоримо про якість і стосунки між людьми, ми говоримо також і про стосунки з Богом, щоб ми вміли йому довіряти.
Угу.
І один з пунктів здорового способу життя, який ми рекомендуємо, крім цих всіх, це є довіра до Божественної сили. Тобто це довіра Богові. Є той, хто керує моїм життям. Є той, хто піклується про мене. Як сказав цар Давид, Господь то мій пастир. Тобто він колись пас вівці, але зрозумів, що хтось пасе його так, як він пас вівці. Тобто є той, хто піклується про мене як батько.
Піклується про нього.
Ось чому Ісус сказав, що Він дав, як нам приклад, це молитву «Отче наш». І коли ми розуміємо, що в нас є небесний батько, який настільки про нас піклується, настільки нас любить, як ідеальний батько, як краще, як будь-який земний батько, це наповнює миром і спокоєм наше серце і сприяє це все довголіттю.
Ну, ми мусимо завершувати і відразу ж прощатися з нашими глядачами. Ми бажаємо вам бути здоровими і до побачення, до наступних зустрічей.
Щасливо.